Венцеславу Могелю було всього двадцять п'ять років, коли вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року його захопили, звинувативши у підтримці революціонерів під час Мексиканської революції. Не було ані суду, ані захисту, лише вирок – страта розстрілом. Вісім солдатів вистрілили в нього. Його тіло впало поруч з іншими страченими того дня. Потім, як вимагав протокол, офіцер підійшов і зробив тіро де грація, контрольний постріл у шию, щоб гарантовано вбити. Але Могель не помер. Через кілька годин, тяжко поранений у крові, напівпритомний, він зробив немислиме. Він доповз через три вулиці до церкви Сантьяго Апостола, де парафіянин знайшов його, прихистив і таємно лікував, доки він не одужав. Жодна з дев'яти куль не зачепила життєво важливих органів. А сила його волі виявилася потужнішою за сам смертний вирок. Венцеслав Могель увійшов в історію як Ель Фасіабо, розстріляний, що вижив. Не тому, що впав, а тому, що знову підвівся. Нагадування про те, що інколи саме виживання – це революція.